Найбільша помилка на цій стадії росту криптовалюти — це купувати монети, які вже показали свій ріст. Такі монети, як Astar, ми бачили, що росла, зараз показують свій ріст Filecoin, також ICP, монети із сектору приватності. І, звичайно, люди бачать, що монета показала більше 100%, обов'язково вона буде рости і надалі. А ваші монети, які ви купували, вони не ростуть, вони тільки йдуть на корекцію. І можемо для прикладу навіть подивитись на Starknet, ZK Sync і так далі. Монети не показують росту. Ми дивимося, що інші монети почали рости. Обов'язково хочеться продавати наші монети і заходити в ті, які ростуть. Так працює логіка, так заводять людей. Таким чином, це найбільша помилка. І ви заходите, купуєте ці монети, а вони вже не показують свого росту. А ваші монети просто сидять на дні. Але обов'язково вони почнуть рости, і в той момент ви зловите FOMO, думаючи, що потрібно було сидіти на місці, не рипатись, не продавати, але буде пізно, ви почнете купувати їх по більшим цінам. Ви повелись на новини, які кажуть, що, наприклад, там сектор приватності, далі там буде DeFi. Неважливо, який сектор буде показувати свій ріст, але ті монети, які у вас в активах, вони покажуть ріст самий кінець. І так завжди. А якщо ти хочеш більше розбиратись у темі криптовалюти, обов'язково переходь в мій безкоштовний телеграм-канал і підписуйся.